Привіт, чудові! В мене сьогодні знову все гуде, сусіди голосні, а ми продовжуємо знімати сліпі затести. Я Альона і це парфумерний канал. Сьогодні я буду грати в сліпі затести з блогеркою Наталією Фінц. Це новий парфумерний канал, який відкрився нещодавно, і я би хотіла вам порадити подивитися цей канал, тому що Наталя – це моя давня підписниця, я її ще пам'ятаю з мого минулого старого каналу. І пам'ятаю, як вона мені постійно писала коментарі, підтримувала. І от нещодавно я побачила, що вона також відкрила свій новий канал і запропонувала їй пограти зі мною в сліпі затести. Мені здається, що Наталя дуже приємна, добра дівчина, я саме таких блогерів і люблю, і поважаю, і тому раджу вам від усього серця подивитися її відео. Я вам залишу посилання під цим відео, там вона знімала сліпі затести на мої аромати, і воно вийшло дуже цікавим, мені здається. В мене сьогодні від Наталі 7 ароматів. Я спеціально в неї попросила небагато мені висилати, тому що я не люблю такі затягнуті сліпі затести. Я почула від вас фідбек, що декому подобаються довгі відео. Я буду старатися знімати як і довгі відео, так і покоротше, щоб нікому не набридати. Ось в мене відгадки від Наталі. Я їх ще не відкривала, відкрию з вами разом. І давайте з вами дивитися, що ж за аромати мені прислала Наталя. Я, до речі, їх також ще не нюхала, от зараз буду вперше з вами їх нюхати. Номер 1 дістаю. До речі, по Наталіних смаках я подивилася її відео і її сліпі затести від мене, і там зрозуміла, що у Наталі такий більш жіночий, дівчачий смак. Тобто їй подобаються такі солоденькі, можливо, фруктові, квіткові, легкі аромати, ну мені так здалося. І тепер я думаю, що вона і мені подібні аромати прислала. Ось я цей аромат перший вже бризнула і відчуваю, що він дійсно якийсь такий солоденький, ніжненький. Мені здається, це фруктово-квітковий аромат. Це точно не ніша. І це мені щось знайоме. Мені цей аромат схожий на якийсь трояндово-фруктовий ягідний парфум, люксовий. Я такого вже десь чула. Я тут відчуваю троянду або, можливо, якісь легкі півонії. Для мене це аромат рожевого кольору. В ньому я також відчуваю або червоні фрукти, або червоні ягоди. Тут щось типу малинка, полуничка, може якийсь персик.
Таких ароматів, мені здається, багато, і це з тої категорії, коли аромат, якщо ти почуєш, ти його не впізнаєш, бо він такий незапам'ятовуючийся для мене. Але приємний, такий солоденький, рожевий, фруктовий аромат. Давайте дивитися, що це таке. Номер 1. Я ще не відкрила. Так. Ух. Так, номер 1 дістаю. І тут знов треба розрізати. Це Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Я знаю декілька ароматів з лінійки Daisy від Марка Джейкобса, але ось цей саме не знаю. Вперше його бачу. Це новий аромат відносно 22-го року. Тут манго, ананас, мандарин, апельсиновий цвіт, трояндова вода, кашемірове дерево. Ну, такий достатньо легкий, свіжий, але він солодкий. Можливо, на літо, на дуже спеку я б його не носила, але на таке прохолодне літо, на весну, мені здається, він би був приємний. Давайте номер 2 слухати. Ой, це 3, а де 2? О, 2 знайшла. О, це щось таке по забористій буде. Це пачулі, можливо, ветивер. І знову фрукти. Фручульки. Фрукт тут мені знову або якийсь ананас, або персик. Ну, щось таке жовте, жовто-фруктове. І якась деревина з пачулями. Мені не подобається, я не люблю такі пачулєві фручулі, не люблю такі аромати. Знову ж таки, це люкс, і такого багато, мені здається. Солодкий, фруктовий, пачульний аромат. Можливо, тут дерев'яшки якісь є, а можливо, навіть трохи моху, хоча мені, ні, моху тут десь далеко, можливо, не знаю. Ну, я таке не люблю. Давайте дивитися номер 2. Розрізаю.
Це Мартін Мікалєв, Мікалєв Студіо MP2. 2011 рік, тут диня, персик, слива, конвалія, троянда, фіалка, ваніль, карамель, мускуси, пачулі. Мені взагалі він щось не подобається. Щось мені Мікалєв розчарував мене трохи цим ароматом. Персик тут достатньо добре відчуваю. І багато-багато пачулів. Я не відчуваю тут ні фіалки. Ну, квіточки є, але це для мене якесь абстрактне, просто такий букет квітковий. З фруктами і пачулями. І дуже солодко. Не мій аромат, я не люблю такі пачулі. Наталі, вибач. Так, давайте 3. Ну, щось там мені ж повинно сподобатися. Не можна любити всі аромати. Тим більше я завжди радію, коли у мене з людиною різний смак. Ми не подеремося за аромати. О, номер 3 класний, мені подобається. Тут перчик на початку. Знову солодкий. Ну, квітково-солодкий з перчиком на початку. І кислинка якась є. А кислинка мені нагадує таку ягідку жовту. Боже, як вона називається? Забула, як вона називається. Така жовта кисла ягідка. Ну, це схоже на нішу. Мені здається, ніша могла б таке зробити. Або на якийсь колонь люксовий. От мені здається, колоні саме такі були у Пради. У Марка Джейкобса, до речі, також є лінійка колонів, і мені здається, що вони також могли зробити ось цей аромат. Тут є зеленина, є фрукти, квіти, якісь кислі ягоди. Ну, можливо, тут цитруси є. І щось таке ветиверне. І він мені знову знайомий. На шкіру я не хочу наносити, тому що мені він в розкритті знову починає пачулями багато пахнути. Спочатку дуже гарний, але потім Він для мене якийсь невиразний стає. От на початку дуже так соковито, а потім він якось спадає вниз і якийсь невиразний, просто змішується отак все. Боже, якщо це якась акваалегорія, ото мені буде стидно, соромно. Ну, це може бути щось із акваалегорій, але я не знаю такого аромату в них. Якась зеленина, базилік. Ну, це не мандарин базилік. Блін, прийдеться на руку наносити, я не хотіла. Чесно. О, слухайте, мені здається, він підбитий якийсь. Він підбився, пластик тут такий. В мене вже були отакі от фіолки, і вони неякісні, в них підбиваються аромати. Видно, поки він їхав до мене, він підбився. Кисляком воняє. Ні, не подобається. Фу, він точно підбитий, скис аромат. На спеку він просто в спеку їхав до мене і видно, що він прокис. Навіть не буду гадати. Мені здається, що це якийсь колонь або якась ніша. Ну, скоріш за все, це колонь, тому що... Або якийсь легкий аромат, тому що, мені здається... О, це Burberry Touch for Woman. Він підбитий. Я його знаю, цей аромат. Він випущений у 2000 році. Що зі мною сьогодні таке? Тут чорна смородина, клюква, шипшина, рожевий перець, каліфорнійський апельсин, тубероза, жасмін, біла лілія, персик, ожина, трояндова олія, малина, ваніль, кедр, дубовий мох. Він скис просто в дорозі, поки до мене їхав, я так підозрюю. Зараз тут просто я не відчуваю ні туберози, ні лілії. Для мене це просто підбиті якісь кислі такі, ну я навіть не знаю, не цитруси, а от такі забродивші трохи кислі фрукти. Ось на шкірі він досі на мені отак от звучить кислим. Ну ось коли аромат прогоркає або підбивається, то верхні ноти в нього такі, ну відчувається, що кисле і трохи бродяче, і пахне як вода, яка стояла в вазі з квітами, і от на декілька днів пройшло ось такі от нотки, і це означає, що аромат підбитий. Пропав, на жаль, поки доїхав, не зможу я з ним покористуватися і розносити. Номер 4.
Дістаю. Що тут, що тут? До речі, не беріть ніколи такі фіолки. В мене вже багато разів були з цими фіолками саме такі от історії, що аромат швидко портився. О, номер 4 гарний, клас, мені подобається. Це ожина або чорниця. Така темна фіолетова ягода. О, ну це гарно. Це, мені здається, може бути якась селебриті парфумерія, тому що мені схоже це на Брітні Спірс. Хоча у Брітні Спірс ароматів з ожиною я не пригадую, в мене майже... Ні, була в них ожина. Була, але це не він, тому що той був набагато солодший. Цей такий кисленький, він і солодкий, але не дуже солодкий, він в міру такий. І дуже приємна ожина з цитрусами, мені здається. Ой, якась пралінешка, можливо, тут є, але мені дуже подобається. Ой, клас. Оце дуже гарно. Оце класний аромат, четвертий. Я його нанесу на себе. Мені подобається дуже цей аромат. Це щось недороге, мені здається, але дуже-дуже приємне. Ой, на шкірі він прям такий жуйковий, цукерковий. І ось знову потік цей пульверизатор на тому. Ой, ну це клас. Що ж це може бути? Це може якась бути селебриті, як я сказала, парфумерія. Це може бути щось middle market. Це, мені здається, не люкс. Це може бути якийсь спрей від Victoria's Secret. До речі, в мене був якийсь схожий такий спрей. Або це якась акваліна. Я акваліни всі не знаю, але мені здається, що вони могли таке зробити. Я знаю дві акваліни, вони в мене були. Боже, і сирена почала вити, тривога. Поки я сиділа, чекала, коли затихне тривога, я згадала, як називається та жовта ягідка, про яку я казала в минулому ароматі. Це морошка. Ось я думала, то морошка, але аромат дійсно підбитий, той третій був. А ось четвертий аромат на мені вже розкрився, і він почав пахнути як аромати каджал. Мені здається, що це або якась акваліна middle market, або це нішевий каджал. Це такі фрукти, Тут почав вилазити персик, і тут якась малинка є, і троянда з фіалкою вийшли. На шкірі розкрилися. Ну, дуже гарно. Мені здається, це могли зробити Middle якийсь, або ось такий бренд по типу Каджал, такий щось солодке, дуже ягідне і дуже соковите. Ось цей аромат мені подобається. Давайте дивитися, що це за четвертий аромат, і я хочу знати, що це, тому що мені він дуже сподобався. Я сподіваюся його поносити ще й розносити на собі. Це Mandarina Duck Freedomland. Ух ти! Це бренд, який робить недорогі бюджетні аромати, наскільки я знаю, і це аромат 2020 року. Це бразильський апельсин, італійський лимон, м'ята, базилік, ананас, полуниця, пінаколада, кокосове молоко, жасмін лічі, вишня, коктейль піско суар, геліотроп і мускус. Ой, мені дуже сподобався цей аромат. Наталя, дякую за знайомство, я просто дуже здивована. І я пошукаю його для себе. Якщо я не помиляюся, це бюджетний бренд. Ну, аромат гарний, мені таке подобається. Давайте дивитися номер 5. Що тут ще є цікавого? Так, нехай трошки розвіється щось. Фу, він такий гіркий. <laughs> Мені ж на язик попало. Це свіжий гіркуватий аромат. Знову ж таки, з фруктами і з квітами. Він мені одеколонить, тут є такі нотки афтершейву. Це якийсь фужер, але солодкий. А може просто якийсь квітковий аромат з чимось таким гіркуватим. Може тут лаванда є, якась травичка. Щось цитрусове, трав'яне і квіткове, і якісь фрукти. Це такий освіжаючий аромат, але трохи солодкуватий. Це знову ж таки не ніша, мені здається, це щось люксове. Я б не сказала, що він мені не подобається. Ну, такий приємний. Якісь ягоди пробиваються. Чи то в мене з тої руки?
Фруктово-квітковий аромат з якимись травами і щось акватичне, може, навіть є. Не можу його розібрати, він такий, ну, не розкладається для мене на ноти. Давайте дивитись номер 5. Це Chloe Rose Naturelle Intense. Дивно, я недавно слухала Chloe Rose Naturelle Intense, і він мені запам'ятався зовсім не таким. Що в мене сьогодні з носом? Аромати 2022 року. Тут неролі бергамот, троянда, дуб, сандал і кедр. Взагалі нічого не вгадала. Він мені якийсь інший, здається, тут. Бергамот відчуваю. Троянда, дуб, сандал, кедр. Взагалі не то, що я бачу. Коротше, в мене щось сьогодні з носом. Давайте номер 6. Щось я сьогодні якось все мимо. 6 такий темний. Тут буде, мабуть, якийсь насичений аромат. О, ну це гарно. Це мені схоже на Герлен. Ой, це клас. Це або Герлен Теракота, або Мікалєв Іланг-Іланг. Вони мені якось з однієї категорії. Боже, в мене нос забитий чи що? Або це може бути... Так, що ж це може бути? Це такий тіарешний аромат, такий літній, але жовтоквітковий. Тут є іланг-іланг. Мені здається, тут є або моної, або квітка тіаре. Такий аромат літньої відпустки. Жовтий, сонячний. Може, тут є перс. Ой, мені здається, це Герлен Теракота. А що ще мені нагадувало Герлен Теракоту? Може, це той Шопар, який також схожий мені на теракоту.
Давайте нехай буде це щось із Герленом. Нехай буде Герлен. Мені дуже подобається цей аромат номер 6. Клас. Люблю я таке. Я люблю такі аромати. Це може навіть бути і Шанель. У Шанелі також є аромат, який мені пахне квіткою. А ні, по кольору не підходить. Ні, все-таки Герлен. Нехай буде Герлен. Це Yves de Systelle Dorian. Я взагалі не знаю, що це за бренд. Аромат 93-го року. О, клас! Апельсиновий цвіт, цитрусові ноти, ананас, імбир, бавовна, іланг-іланг, жасмін, троянда, сандал, амбра, ветивер, ваніль. Клас! Мені дуже подобається цей аромат. О, я не знала цей аромат, не знала цей бренд навіть. Ну, приємний. Буду знати тепер. Зекономлю, може, гроші, якщо він дешевший за теракоту, тому що теракоту я дуже хочу. І останній аромат на сьогодні номер 7. Так, останній? Так, останній. Номер 7. Ой, це щось знайоме мені. Це мені щось знайоме. Це ніша. Це гіркі такі стебла з перцем і з мускусом. І мускусу тут багато-багато. Такий гіркий мускус, як в Тіціана Теренці або як в Квінта Канто. Мені знайомий цей аромат, я його десь чула. Гіркий. Гіркий зелений аромат, може тут є ще троянда. Ой, я його знаю. Що ж це таке? Тут такий мускус гіркий, як в Теренці. Боже, мені не подобається цей аромат, але я його знаю. Коротше, давайте дивитися. Позоритись так позоритись. Сьогодні в мене такий день позорний. Нічого не відгадала, але нічого, мабуть, так веселіше. Номер 7.
Це La Manufacture Symphonie. Я не знаю цей аромат. 20-го року випуска. Італійський бергамот, грейпфрут, ладан, кардамон, елемі, прованська лаванда, білий кедр пачулі, толуанський бальзам, біла амбра і ваніль. Це така амбра. Гіркий-гіркий для мене. Не моє. Але щось знайоме, він мені на якийсь аромат схожий. Так, після цього відео загуглю, що це за бренд, що це за аромат. Я вперше його бачу. Дякую Наталі за сліпі затести. Прикольна добірка. Мені, до речі, сподобалися два аромати, які я буду носити. І зараз піду подивлюся на їх вартість. Це номер 4 Mandarina Duck. Ну, вона чудово, просто так гарно сидить на шкірі. І номер 6 це той, який мені схожий на теракоту від Guerlain. Дуже гарний, такий сонячний, теплий, жовтий аромат. Ну, я такі люблю аромати, мені дуже подобається. Так що 4 і 6 на даний момент мої фаворити. Буду їх рознашувати. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, підтримуйте український контент, також переходьте до Наталі, дивіться її відео. Я вам бажаю бути в безпеці, бережіть себе, будьте здорові і обов'язково все буде Україна. Слава Україні! До нових зустрічей!